Радий вас вітати на нашому полігоні. Наше завдання – це впровадження ефективних технологій, рентабельних, які дають можливість отримати підвищення урожайності і разом з тим отримати додатковий прибуток. Наша компанія працює на ринку вже десять років, і на протязі цих десяти років ми постійно працюємо над впровадженням технологічних рішень. І це все ми демонструємо на наших полігонах.
Я бачу, що люди зібралися, яким не байдуже доля сільського господарства України, не байдуже наші урожаї. Ну, зараз ви все подивитеся, хлопці все розкажуть.
Культура кукуруза п'ятнадцять гектар, е, гібрид Сі Фортаго Сингента. Дата посіву перше травня.